Зустрічайте у продажу даного красення. Офіційне авто на самій топовій комплектації з жодним підкрасом по кузову. Весь обслуговувався на Тойоті, це дуже легко перевірити. Машина не кручена, не бита, не фарбована. От просто ідеальна машина, яку всі шукають для себе в сім'ю. Тачка на безключовому доступі. Подивіться, по салончику нічого не фарбувалося, не перешивалося, руль в оригіналі. Пробіг у нас двісті сорок п'ять тисяч кілометрів. Подивіться, подивіться, як це все гарно виглядає. На самому-самому топі це п'ять і сім, на газіку. Все, все, як ви любите. Задні монітори, підігріви, задній клімат. Коротше, просто, друзяки, тачка, тачка завали. Саме головне, саме головне в цій машині є ціна, таку ж, яку ви любите, не з ринку. За цілу офіційну обслуженого лексаря пишіть.